Леонід Іванович Гавіцький – поляк за національністю. Він має карту поляка, документ, що дозволяє вільно перетинати кордони Польщі, жити там стільки захоче і мати рівні права з громадянами Польщі. Але він живе в Україні і бореться за те, щоб тут стало краще.
Перший прапор Баранець був піднятий на день жовтневого перевороту, це сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностому році. У нас такий був патріот, як Ошатюк Віктор Васильович. Його дружина пошила той прапор із штор і на балконі в себе під час параду, який йшов від фарфорового заводу, в ту сторону знаходиться фарфоровий завод, і до центру, якраз вивісили ці прапори. Викликали райком партії, тут інструкторів. Ну і в двері не можна зайти, тому що двері закриті зсередини. Полізти на дах для того, щоб зняти, теж не можна, тому що дах закритий, горище закрите. І викликали пожежну частину. Пожежна частина висунула ту драбину і зняли. Все-таки той прапор, там інструктор райкому партії виліз і зняв той прапор. Не дійшли вони до центру, коли повісили другий прапор, тому що штори були дуже досить великі. І тих прапорів дружина Віктора Васильовича Ошатюка, вона шила аж шість прапорів цих. Коли ми йшли на ті барикади, ми вбачали символ держави, символ нашого майбутнього, символ нашого достатку, добробуту і здобуття майбутнього для наших дітей, для нашої держави.